двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні я завершив, можна сказати, такий етап підготовчий. Я пофарбував стелю в кухні столовій після того, як пошпаклював шви. Ну, ось так виглядає. Пофарбував поки що один раз. От, підсохне. Подивлюся, можливо, десь потрібно буде ще підфарбувати. Ну, а так, в основному, якби, оскільки це не фінішний варіант, а такий проміжний, для того, щоб укріпити плиту, щоб нічого не сипалося з стелі, для того, щоб було приємніше тут знаходитися. Ну і якби цей підготовчий процес завершиться перед тим, як прокладати тут електрику, воздуховоди від каміна, витяжку, якщо треба буде. Ну, є так видно десь де-не-де, там, де були стики, де була шпакльовка. Ось тут видно трошечки, якби можна ще одним слоєм пройтися, щоб більше зафарбувати. От, а так, в принципі, зараз підсихає, ще трохи мокро. Фарба на водній основі, тому не воняє зовсім. От такий от результат.